Скільки реально потрібно грошей на життя в Каліфорнії? Всім привіт, друзі! Ви на каналі ЕМІГРАНТИ. Мене звати Ярослав Рогач, я вже 4,5 роки живу в Америці, і на цьому каналі я ділюсь своїм емігрантським життям. Сьогодні я записую випуск в національному парку Joshua Tree із моїм найкращим другом, із Чарлі. Це мій собака, його звати Чарлі, він міні Golden Doodle. Мій, можна сказати, бізнес-партнер. Робимо з ним бізнес, записуємо з ним відео і разом подорожуємо. Так, Чарлі, а ну соберись. Ну серйозно, ти будеш спиною до камери? Давай, розвертайся. Сідай. Сідай, lay down, що хочеш роби. Тільки не спиною. Ну, окей, хай сидить так. Дуже багато людей люблять Каліфорнію і, мабуть, така ж сама кількість хейтять Каліфорнію. І сьогодні ми поговоримо про те, скільки реально коштує життя в Каліфорнії, скільки потрібно мати грошей, скільки потрібно заробляти грошей, щоб тут мінімально жити і гарно жити. Поговоримо і про те, і про те. Тому що я розумію, що багато людей, хто живе там або в Америці, або живе в Європі там і хочуть переїхати в Америку, то багато людей 100% розглядають Каліфорнію, тому що картинка реально дуже красива. А сьогодні ми поговоримо з вами, скільки ця картинка насправді коштує. Чарлі, ти будеш розвертатись? Давай, давай розвернемося до камери. Ну, будь ласка, я тобі дам щось смачненьке. Окей, давай. Отак. Good boy. High five. Good boy. Перша графа витрат – це житло. Це, мабуть, те... Окей, перша графа витрат – це житло. Те, на що ми саме більше витрачаємо грошей. Ми будемо говорити про середні цифри, тобто ми не будемо брати самі кращі райони і не будемо брати самі гірші райони. Тобто те, що, в принципі, адекватне. Не треш і не супер там luxury. Якщо ви переїжджаєте в Каліфорнію, то готуйтесь платити за оренду однокімнатної квартири мінімум 2200-2800 доларів. Це щоб плюс-мінус адекватні умови були і плюс-мінус нормальний район. Якщо ми говоримо за two-bedroom apartment, тобто двокімнатну квартиру, то ви маєте бути готові викладувати 3-3,5 тисячі доларів на місяць за оренду. Якщо ми говоримо про будинок, то це від 4 тисяч доларів на місяць. Чарлі вирішив покинути наш ефір. Чарлі, давай, давай, вертайся в камеру. Ти знаєш, скільки це монтувати потім? Це всі оці твої неудачні дублі. Я розкажу зі свого досвіду. Ми, до речі, живемо в Каліфорнії вже трошки більше, ніж півтора року.
І весь цей час ми знімаємо, орендуємо таунхаус. Таунхаус в одному такому із найкращих районів, в тільки побудованому районі, тобто все дуже гарно, дуже чисто, немає бомжів, все дуже добре. Так от, ми орендуємо чотирьохбедрумний таунхаус, тобто 4 кімнати у нас, трьохповерховий, доволі просторний, великий, у нас є офіс і для кожного кімната, можна сказати. І він нам обходиться в 5500 доларів на місяць. Спочатку я думав, що це доволі дорого після Іллінойса, коли ми орендували таунхаус там за 2,5 тисячі доларів, то виглядало, що, блін, в два рази більше платити за хату, навіть більш ніж в два рази більше. Але той район, в якому ми живемо, він все компенсує. Нам дуже подобається наш neighborhood, наші сусіди, той рівень безпеки, який дає нам цей район, ті школи, які дає нам цей район. Тобто ми в цьому плані дуже задоволені, і я вважаю, 5500 доларів – це абсолютно адекватна, справедлива ціна. Наші знайомі, до речі, орендують квартиру трьохбедрумну, тобто три кімнати неподалік від нас, вже не своя територія, відповідно, тобто не так багато переваг, як у нас в нашому таунхаусі в тихому районі. Так от, вони орендують трьохбедрумну квартиру за 4 тисячі доларів. І це просто самий-самий звичайний комплекс, нічого, нічого особливого. Там не супер новий ремонт. І ось такі, власне, ціни. Ми, до речі, живемо в Orange County. Це трошечки нижче під Лос-Анджелесом. Дуже класне county. Не все, звісно, але ми живемо в одному з найкращих частин цього county. Та блін, ну Чарлі, ну що таке? Все. Ти йдеш в хату. Все, тепер відео буде без собаки, тому що собака не вміє себе вести в камері. Він більше не мій бізнес-партнер, він просто залишив його другом. <laughs> Ну, відповідно, житло – це найбільша стаття витрат в емігрантів. І, в принципі, ось такі цифри, щоб ви могли орієнтуватися і приміряти на себе, чи це окей, чи не окей. Наступна графа витрат – це комунальні, інтернет і так далі. Електрика – це 100-200 доларів. До речі, в Каліфорнії практично всі дома мають сонячні батареї, і літом за електроенергію ми платимо прям дуже мало, баксів 30. А зимою ми, відповідно, платимо близько 150-200 доларів на місяць за електроенергію. Просто щоб ви розуміли різницю між літом і зимою, якщо у вас є сонячні батареї. А газ, вода – це ще десь 100-150 доларів. Да, ми зазвичай платимо до 100 доларів. Інтернет 60-80 доларів. Ми використовуємо два інтернети, один Starlink, один місцевий, і платимо там по 100 доларів за кожен. Не обов'язково мати два інтернети, це просто нам потрібно для того бізнесу, який ми ведемо, для інтернет-магазинів. Тобто разом плюс-мінус можна орієнтуватися на 250-400 доларів на місяць на ці комунальні послуги плюс інтернет. І це, до речі, значно дорожче, ніж в штаті, в якому ми жили перед цим, в Іллінойсі. Коли ми переїхали тільки в Каліфорнію, я такий: Був дуже здивований, коли почав отримувати біли за електроенергію, за газ. І я був здивований, тому що було зразу очевидно, що тут набагато дорожче жити. Наступне – продукти та харчування. Це теж така вагома графа витрат. І відповідно на продукти для сім'ї із 4 людей можна орієнтуватись від тисячі, 1500 на місяць. Щоб їсти там, ну, не прям саме дешевше, але в принципі те, що нормально. Якщо прям все organic, все супер там класне, то і більше на місяць. Це я говорю про сім'ю із 4 людей. Якщо ви живете самі, то в принципі за 500 баксів можна себе прокормити, я думаю. Наступне – це кафе, ресторани, випити кави, поїсти десь в ресторані і так далі. Це ще плюс якась сума. Звісно, для кожного це буде різна сума. Хтось кожен день ходить по каву, хтось кожен день ходить в ресторани, а хтось це робить раз на тиждень, раз на місяць. Тому тут сума дуже відрізняється. Але якщо в середньому можна орієнтуватись на 200, 400, 200, 500 доларів на місяць. Хоча це по таким самим мінімальним міркам. Тому що нам, щоб сходити в ресторан із сім'єю, такий нормальний ресторан, не супер luxury, не супер якийсь забігаловка, то це 150-200 доларів на чотирьох. І що я хочу тут додати, що Каліфорнія не дешевий штат в плані їжі, в плані ресторанів, в плані їжі. Тут на порядок дорожче, ніж в інших штатах. І до цього треба бути готовим. Якщо ви любите гарненько поїсти, то графа витрат харчування, ресторани, кафешки для вас буде теж значна. Транспорт, автомобілі, страховки і так далі. Авто на страховку буде вам коштувати від 150 до 300 доларів на місяць. Ми маємо дві машини, і за одну ми платимо 280 доларів на місяць страховку, за іншу десь так само, в районі 300. Тобто в нас близько 600 доларів іде тільки на страховку автомобілів. Бензин ще плюс 150-250 доларів на місяць, але теж це така графа витрат, яка для кожного буде по-різному. Хтось дуже далеко їздить на роботу, хтось працює з дому і, відповідно, мало їздить, і суми будуть кардинально відрізнятися. Ми маємо, як я сказав, два автомобіля. Один автомобіль бензиновий, другий автомобіль електро. І, відповідно, на бензиновий ми витрачаємо, ну, баксів 200 на місяць на бензин. На електроавтомобіль, так як зараз літо, ми заряджаємо автомобіль, там можна поставити, щоб він заряджався тільки вночі, наприклад. Вночі електроенергія набагато дешевша, плюс сонячні батареї, то зараз літом ми витрачаємо, ну, якщо 50 доларів на місяць на зарядку автомобіля, то це буде ще з запасом. В Каліфорнії доволі вигідно мати електроавтомобіль. Ну і плюс лізинг, кредит. Якщо ви берете машину в лізинг, якщо ви берете в кредит, то теж треба додати цю суму. Якщо це якась адекватна нормальна машина, це 400-700 доларів В лізинг можна взяти автомобіль. Тобто разом це 700-1200 доларів, це разом із страховкою, разом із лізингом автомобіль вам буде коштувати. Це ми говоримо за середній автомобіль, не якийсь там супер дорогий, і відповідно від ціни автомобіля і залежить ціна страховки. Але я вам так скажу, що в Каліфорнії без автомобіля просто ніяк. Тому цю графу витрат ви просто не викреслите. І треба теж до неї бути готовим. Наступна графа витрат – це медицина. Дуже така болюча тема для багатьох українців. Страховка на одну людину буде коштувати 400-800 доларів. Теж є різні страховки, які різні моменти покривають, і відповідно, чим дорожча страховка, тим краще. Тим ви без проблем можете записатись там до врача швиденько, і вам не потрібно буде далеко їхати, тим більше вона покриває, там deductible менший буде, ну і так далі. Від цих всіх моментів буде залежати кінцева ціна страхування. Ми платимо за страховку приблизно 1200 доларів, і спочатку це трошки напрягало. У тебе, типу, все окей з здоров'ям, ти там до лікаря ходиш раз на рік, раз на півроку, і то там для профілактики, умовно кажучи, але ти все одно кожен місяць маєш платити там 1000 баксів за страхування. І це трошки напрягало. Зараз, в принципі, ми адаптувалися до правил Америки і розуміємо, що, ну, блін, окей, якщо ви не погоджуєтесь з цим, можна, в принципі, і без страховки бути. Але без страховки не окей, тому що якщо щось стається, то, відповідно, ціна буде дуже дорога за лікування. Наприклад, у нас на початку не було ще страховки, і в нас дитина зламала руку. Ми пішли, і там навіть гіпс не наложили, наложили якийсь типу жгут, і це коштувало 2000 доларів. За прийом типу emergency ми мали заплатити 2000 доларів, ну і плюс ще там urgent care ми ще заплатили там за гіпс і так далі. Тобто без страховки це так, трошки, трошки кусаються ціни на медицину. А в принципі, якщо у вас є діти, то зламані руки, зламані ноги – це частина дитячого життя. Просто згадайте себе в дитинстві. Я взагалі іноді дивуюся, як ми після такого дитинства <laughs> дожили до стількох років. Наступна графа витрат – це діти та освіта. Я ще не говорю за якісь університети, там коледжі, там, де це доволі дорого. Ми говоримо зараз за школи. Школи, в принципі, в Америці безкоштовні державні, але теж, якщо ви хочете відправити дитину в школу приватну, то це буде коштувати 1000-2000 доларів на місяць, щоб ваша дитина ходила в приватну школу. В принципі, якщо ви плануєте переїзд, то обов'язково при виборі житла, де ви будете його орендувати чи купувати, обов'язково дивіться на рейтинг школ, щоб ви там орендували чи купили житло, там, де вже є хороші державні школи. Наші діти весь час ходять тільки в державні школи, і завжди, коли ми переїжджаємо, ми переїжджали вже по Америці 5 разів. Один раз ми жили в Флориді, в Майамі, Другий раз ми жили в Іллінойсі, потім ще один переїзд у нас був в Іллінойсі, і зараз ми живемо в Каліфорнії. Чотири переїзди у нас було по Америці, і відповідно всі рази наші діти ходили в державні школи. Ми просто вибирали місця, де орендувати, відштовхуючись від рейтингу шкіл. І це дуже допомагає. Там, де гарний рейтинг шкіл, там і гарні райони. Тобто тут він-він, можна сказати. Так, наступна графа витрат – це додаткові витрати та розваги. Перше – це спортзал, тому що якщо ви хочете гарно виглядати, якщо ви хочете, щоб у вас було здорове тіло, 100% треба ходити в спортзал, щоб тримати себе у формі. Спортзал в Америці можна знайти дуже дешево, там вплоть до того, що там $20 на місяць може коштувати абонемент, але в середньому 50-150 доларів за адекватний спортзал, там де буде гарний контингент. Ми платимо за спортзал для нашої сім'ї на 4 людей, двоє дорослих, двоє дітей. Ми платимо $550 на місяць. Ми ходимо в один із найкращих спортзалів. Ну, це не обов'язково ходити в один з найкращих, але, в принципі, ти платиш не так за якість спортзалу, як за контингент, з яким ти пересікаєшся. І це насправді дуже важливо. Мобільний зв'язок. Без цього теж ніяк, нікуди. Це буде коштувати 50-80 доларів. Ми на сім'ю платимо $125. Але я скажу, що я дуже незадоволений мобільним зв'язком, інтернетом в Америці. Тому що, от, <laughs> наприклад, в тому районі, де ми живемо, там практично не ловить взагалі мобільний зв'язок. Тобто ми користуємося тільки Wi-Fi. І це не якийсь там no-name телефонний оператор, це AT&T, тобто один із самих топових. Ну і ще плюс розваги, покупки, одяг, це ще плюс 300-500 доларів на місяць. Це теж така, знаєте, сума, яка не універсальна, тому що комусь на розваги потрібна і тисяча мало буде, комусь буде з головою $100. Плюс так само на одяг. Хтось купляє речі там в H&M, там де можна доволі доступно купити собі речі, хтось купляє там суперкруті бренди. І відповідно сума цих витрат буде відрізнятися. Але ми не говоримо за супер якесь luxury життя, ми говоримо за покривання базових потреб, щоб ви комфортно себе почували в Америці, точніше в Каліфорнії. Якщо підсумувати, то для однієї людини життя в Каліфорнії буде обходитись від 3 до 3,5 тисячі доларів. Це мінімально. Це щоб закрити всі там базові потреби, щоб було де жити, щоб було що їсти і щоб було на чому їздити. Якщо плюс-мінус комфортно жити, то, я думаю, це від 5 тисяч доларів на одну людину. Для сім'ї з 4 людей вам, відповідно, потрібна буде більша хата, вам, відповідно, буде більше витрат на харчування, ну, на все буде більше витрат. Це від 7 до 10 тисяч доларів, це так нормально, щоб закрити базові потреби. Якщо ми говоримо про комфортний рівень життя, то це 100% від 12 тисяч доларів. Але одразу хочу сказати, що всі люди різні. Ну і тут, власне, я хочу сказати, що ось чому Америка не для всіх, і особливо Каліфорнія не для всіх. Тому що тут треба заробляти, тут треба пахати, тут треба заробляти великі гроші, щоб, можна сказати, окупалася оця картинка, пальми, гори, дуже гарний клімат і так далі. Але можна жити в більш провінційному штаті, в більш провінційних місцях і, відповідно, платити набагато менше. До речі, поділіться в коментарях, хто живе в Каліфорнії, скільки ви платите, хто живе в інших штатах, скільки ви теж платите, скільки коштує життя у вашому штаті. Теж буде дуже цінно як для мене, так і для всіх глядачів, тому що багато українців постійно міняють місце життя і шукають, куди б переїхати. Тому, власне, якщо ви запитаєте, скільки потрібно грошей, щоб жити гарно в Каліфорнії, я скажу, що чим більше, тим краще. Тому що Каліфорнія – це таке місце, де лишніх грошей не буває, <laughs> можна сказати. Тут дорого, тут реально дорого. І просто треба розуміти, чи ці плюси Каліфорнії вам реально потрібні, чи ви, в принципі, вам окей жити в іншому штаті. Тому що багато людей живе в більш провінційних штатах і набагато живе краще, ніж ті люди, які приїжджають зразу в Каліфорнію. Знаєте, я взагалі постійно дивуюся, постійно там в українських чатах місцевих пишуть люди: ось ми приїхали там в Каліфорнію, або ось ми приїхали в Майамі, там в Нью-Йорк і так далі. Там, ну, якісь наводящі питання, там, як там освоїтись і так далі. І я завжди дивуюся, чому люди їдуть в такі великі міста. Тому що навіть ми, коли переїхали в Америку, ми переїхали зразу в Майамі. І я був дуже здивований, наскільки багато треба платити за все. Це був шок. Хоч у нас бізнес, ми можемо без проблем покривати витрати, ті, хоч в Майамі, хоч в Лос-Анджелесі, хоч де завгодно, хоч в Нью-Йорку, але все одно це був шок, що стільки за все треба платити. Тому що коли ти переїжджаєш, наприклад, з України, там, де ти витрачав там максимум 2000 доларів на місяць, і це тобі просто з головою все. І переїжджаєш таки в Майамі, там, де тобі просто, щоб покрити базу, тобі треба тисяч 10-12. Це був шок, що тобі треба в 5-10 разів більше витрачати, але ти не більше отримуєш. Тому мене завжди дивує, чому українці, типу, які не мають там джерела доходу, який постійно з ними, їдуть там в самі топові місця. Ось ми, наприклад, із Майамі приїхали в Іллінойс, ну тому що це дешевше. Це дешевше і, в принципі, для адаптації це супер місце. Я знаю, багато людей їде в Каролайну, Норт Каролайна, і відповідно там люди знімають житло в два рази дешевше, ніж в тому самому Майамі, чи в два рази дешевше, ніж в тій самій Каліфорнії, а зарплати там, по суті, не сильно відрізняються. Той же самий Техас. Просто давайте зайдемо на Zillow і подивимося, за скільки можна купити дім і як він виглядає, наприклад, в тому ж самому Х'юстоні. Х'юстон – це таке велике місто в Техасі. Заходимо на Zillow і дивимось.
Просто рандомні дома. За 439 тисяч можна купити замок. <laughs> Замок із своєї території, із басейном. Ну, я не знаю, там, наскільки це гарний район, тому що я в Техасі не розбираюся. Можна за 380, 228, 315, 399, 189. І це великі будинки. Великі 3, 4, 5 bedroom будинки. І давайте подивимося в Лос-Анджелесі, як виглядає зразу пошукова видача в Лос-Анджелесі. Так, 699 тисяч це якийсь таунхаус, окей, 3 bedroom. О, мені оцей подобається. 700 тисяч, просто якась рухлядь. <laughs> Просто сарай якийсь. 670, 690, 1,5 мільйона. А що у нас ще тут? 1 100 000, 750, 899. Просто вам наглядний приклад, щоб ви розуміли, наскільки відрізняється ціна нерухомості в Каліфорнії і в тому самому Техасі. Я часто чую від людей, які там переїхали в якусь Юту, там в якісь такі провінційні штати, що вони супер щасливі, супер задоволені, тому що вони там платять тисячу, 2000 за оренду і, в принципі, все дешевше, да, не тільки нерухомість, а все дешевше. І люди супер щасливі. Тобто тут питання, чи є сенс їхати в якісь топові міста, типу Лос-Анджелес, типу навіть той самий Чикаго, він не супер дешевий. Там класне місце для адаптації, тому що багато українців, діаспора там і так далі. Але чи є сенс їхати в такі великі міста і переплачувати? Фішка в тому, що в тому самому Лос-Анджелесі ви не будете заробляти в два рази більше, ніж в тому самому Техасі. А в Техасі буде, наприклад, в два рази дешевше все. Кому реально варто переїжджати в Каліфорнію, так це людям, які творчі. Тому що тут, знаєте, така творча аура, і ти хочеш щось робити, ти хочеш робити контент, ти хочеш створювати. Тому, я думаю, для творчих людей це дуже круте місце. Так само для якихось суперпрограмістів, які хочуть запустити якісь стартапи і так далі. В Сан-Франциско це, мабуть, одна з найкрутіших, та сама крута, мабуть, в світі двіжуха IT-спеціалістів, програмістів, розробників і так далі, де можна познайомитись з правильними людьми в своїй сфері, які, відповідно, допоможуть реалізувати свої ідеї. Можна знайти собі інвесторів в свої проекти і так далі. І кому, власне, не варто їхати в Каліфорнію, з моєї точки зору, то це людям, які хочуть більше стабільності, які хочуть просто хорошо жити. Тобто, яким не принципово клімат, яким не принципово картинка, яку вони бачать. В якихось провінційних штатах вам буде набагато комфортніше. Набагато комфортніше через те, що менша нагрузка по фінансам. Напишіть в коментарях, де ви живете, в якому штаті, чи вам подобається, чи не подобається. І одразу хочу підсумувати це відео і сказати, що немає якогось універсального варіанту, який підійде для всіх. Тому що кожна людина – це особистість, кожна людина, вона різна. Комусь подобаються Тойоти. Тойоти, тому що вони супернадійні, можна на них проїздити там 100 років і все буде супер з машиною. І вони завжди будуть хейтити там людей, які їздять на Range Rover чи на якихось Поршах і так далі, будуть казати, що ті машини ламаються, вони переоцінені, вони супердорогі і так далі. В їхній картині світу, ну, це правильно. Так само і Каліфорнія. Комусь супер подобається Каліфорнія, вони готові напрягатися заради того, щоб жити там біля океану, щоб жити в класному місці. Комусь взагалі не принципово, і можна жити в якійсь Аризоні, там, де клімат дуже жаркий, але ціни на нерухомість дуже низькі. І відповідно людина там себе буде почувати набагато комфортніше через те, що вона може економити. Тобто всі люди різні, і треба відштовхуватись від того, що дійсно для вас важливо. Багато людей роблять неправильний вибір через те, що, ну, всі ж їдуть, всі ж роблять так і так далі. І виходить потім, що людина просто страждає і розуміє, що це не її місце. У нас так само було. Ми переїхали спочатку в Майамі, тому що, блін, ну Майамі класно, ну пальми, теплий океан, але нам дуже не зайшло. І ми переїхали в Чикаго, там, де холодно, дощ, влітку дуже жарко, ну тобто такий собі клімат. Але він був максимально наближений до українського клімата, і для адаптації це дуже круто було. Потім нам набридло в Іллінойсі, тому що ми дуже любимо подорожувати. Навіть це відео ми зараз записуємо в подорожі. Навколо Іллінойса і в самому Іллінойсі, по суті, нема куди з'їздити, нема куди розвіятись. Зараз ми живемо в Каліфорнії і супер щасливі, тому що тут місць для подорожей, ну, дуже багато. 2 години від дому ми в національному парку Джошуа Трі на вихідні зняли собі будиночок тут на природі. Дуже круто. Дуже дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатись, поставити лайк, натиснути колокольчик. І якщо хочете дізнатись більше про мене, підписуйтесь на мій інстаграм-аккаунт, посилання буде в описі до цього відео. І діліться своїми думками обов'язково в коментарях. Дуже дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.